Мене мама називає сонечко.
Мене мама називає Юлічка.
Мене називає мама Андрій і Андрюша.
Моя мама називає мене Соломійка.
Мене мама називає Рибонька. Моя мама мене називає Доця. Моя мама мене називає Зайчиком. Моя мама називає мене Сонечком. Мене мама називає Роналдо. Моя мама називає мене донечкою. Моя мама мене називає Сонечком.
Моя мама не схожа на ромашечку.
Моя мама весела. Моя мама добра. Моя мама може вилікувати без ліків. Моя мама гарна.
Моя мама смачно готує.
Я люблю, коли мама зі мною грається. Я люблю, коли мама зі мною гуляє.
Я мамі бажаю, щоб вона була здорова.
Я бажаю своїй мамі, щоб вона посміхалася.
Я люблю, коли моя мама мене обіймає.
Мама.
Мамо.
Мама. Мама.
Мамо.
Мама. Мамо.
Мамо.
Мама.
Не забудь, не спали через роки цю любов збережи. Океан тепла, мамина рука, знову у дитинстві я.